Королева, скажу вам так, що я доїхала і вроді би навіть не спізнилася. Знайшла цей ресторан, де він знаходиться, бо я в ньому буду перший раз. Так що бігом одягаю свій макентошик. Плаща мені не треба, який я з собою взяла, бо тут тепло, я вже вам казала. Беру квіти, бігом біжу туди, беру свою шпаргалочку. Так що бігом. Бігом, бо то, що я приїхала швидко, знаєте, то, що зараз не означає, що я <laughs> вчасно туди зайду. Ой, а який гарний тут ресторан, я вам зараз все покажу. Може, якщо не вийде зараз, то може потім. Чекайте, бо треба все примарафетитись. Що це таке? Що це таке? Ой, чекайте, все мені розхльостане. О, все. Мадам бере квіти. Вибачайте. Бере квіти, бере свою торбечку. І погнали. І погнали з вами разом. От гляньте, яка краса. Це ресторан Кілінський. Я думала, що він зовсім в іншому місці, зовсім не тут. Ну, але нічого. Дівчата мені підкерували, так що я добре доїхала. Ну, все, йду вітати всіх, кого можна. Мушу вам зняти, як тут гарно. Ой, гляньте, як гарно. Добрий день. Так, йдемо з вами в цю красу шукати наших красунь. Я вже одну з них бачу. Я вже одну з них бачу, красуню.
Моя королева, моя зірочка. Муа!
Я Наталя сьогодні говорила в сторіс.
Привіт!
Твоя пісня «Привіт». Це вчора був такий мороз по шкірі. Я кажу, слухайте, таке враження, що перемога, що щастя. От реально вчора твоя пісня «Привіт» таке щастя подарувала.
Дякую, дякую.
Ти взагалі добра і світла людина. Я постійно говорю в камеру, а тут тобі в очі можу сказати.
Але я скажу, що ти супер мега енергійна, тому що вчора я встигла поїхати, ти ще була, напевно, до кінця, і вже зранку ти сьогодні тут.
Так? Я ж не можу підвести.
Молодець, дякую.
Знімаю. Королеви, ви дивіться, хто зібрався, знов наша четвірка. Ви знаєте, що вийшов вже друга частина випуску «Сила впливу». Я її ще не бачила. Оця мадам каже, що дуже смішна, дуже смішна. Ти що можеш сказати?
Ну, з нами ж завжди буває весело, позитивно, тому підписуйтеся на Силу впливу, слідкуйте за нами, тому що у нас багато дуже цікавих планів.
Гучно.
Наступна буде, крім, бачите, ми YouTube, подкаст зняли, вареники поїли.
Я думаю, треба думати іншу тему і знімати ще один випуск
Наталка сказала, треба пісню, а мені люди писали, що пісні пишеш, я кажу, я.
Наталка пише пісні такі, що варто слухати, які, до речі, за серце чіпляють, за душу. Вчора твоя та пісня, яку ти закритими очима співала, це просто сидіти з носовичком і все. Просто так від душі.
А сьогодні, дивіться, а сьогодні ми на презентації книги TAYANNA. TAYANNA написала першу книгу, і вона сьогодні у Львові, вона сьогодні буде презентувати. Сьогодні дуже гарне збирається товариство. Буде душевний вечір. То не вечір, то ранок. <laughs> Насправді це ранок, бачите, але є, буде просечко, є смачні
Закуси, смаколики.
смаколики, які їсти не можна, бо надає детокс. Але в будь-якому випадку я скажу, що сьогодні має бути такий добрий час, проведений разом. Ресторан Кілінський, дякую вам, до речі.